Велике дякую всім за допомогу такого обогрівача. Він нам тут потрібен. Це тільки що зарядили. Бліндаж отакий. Холодно. Рації, вся байда. Так що, хто думає, що тут легко і що легко даються сто тисяч, то ви помиляєтесь. Вон броня. Сьогодні вискочу навіть без броні, навіть босий. Зненацька почалася стрільба. Так що такі справи. Ще раз дякую всім, хто допоміг нам з цим обогрівачем. Хай вас береже Бог. На все вам добре.